Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 25 листопада. І давайте подивимося, що це за історія з розподілом України на три частини. Я так розумію, що, ну, <laughs> можливо, і 100% інші майстри вже подивилися. Ну, я ще ні. Я ще не дивилася. І, ну, інформація, я так розумію, вона і пару днів вже є, тому... Але ж, мені цікаво, я хочу розуміти. Я взяла сьогодні Таро Далі. Це наша з вами містична колода, на якій ми робимо містичні розклади. Цікаво буде, що вона покаже в цьому контексті. Розподіл на три частини. План Росії для України. Головне управління Міноборони України ознайомлено із підготовленим у Росії документом з прогнозом розвитку військової політичної ситуації у світі до 45-го року. Фантазії росіян. До чого взагалі все це? Давайте спробуємо. Не знаю, може буде і дуже швидкий розклад, а може щось такі карти і покажуть. Що це взагалі за план такий в цілому, як його бачать карти. Зараз на двох колодах одразу будемо дивитися, що це за план такий, як його бачать карти. Вкид абсолютний, проплачений, з певною метою, з якоюсь думкою на майбутнє. Згадайте розклад, зараз я вам скажу, який, друзі. Ага. Україна зараз від 17 листопада. Україна зараз, поради і попередження. 17 листопада, ось буквально попередній розклад. Дуже цікаво нам з вами енергії. Карта Таро Ошо колода показала енергії, які на зараз переважають в Україні. І вийшла шестірка пентаклів, карта компромісу, да, карта вкладання, чого очікувати, на що сподіватися, що краще, момент торгів, момент якоїсь, ну, взаємодії ресурсної, в плані землі і так далі. Куди вкладати, куди не вкладати, що обрати, да, що буде вигідніше для нас, так, щоб всіх влаштували ці умови. Ну, от, будь ласка, цей план З однієї сторони, я не бачу тут карти хитрості, я не бачу тут карти якоїсь там хворої голови, там, знаєте, там, шизофренії, там, ще щось. Ну, з однієї сторони, якщо вже так згальнуться прочитати ці карти, можна подумати, да, що людина знаходиться під впливом чогось, да, тобто думки у людини знаходяться під впливом, там, ну, хто це викладав, хто це читав. Але 100% вкид по ілюзіям, але <laughs> ілюзії йдуть по правосуддю. Тобто це такий, знаєте, вкид на рівні системи, на рівні ієрофанта подивитися, закинути вудочку, створити якусь нову думку, створити якийсь новий образ, да, щоб, можливо, десь когось залякати, можливо, щоб, ну, давайте глянемо зараз ще на цій колоді. Ну, цікаво. Так, відкрию ще секундочку. Відкрию цю мапу. Що це за план такий? Що це за план? Як цей план бачать карти? Взагалі в цілому цей план. Колесниця. Ну от, знову ж, бачите? Тобто, як вони бачать? Подивитися, підштовхнути, промацати ситуацію. Так, закриваю, бо не всі карти. По колесниці стратегія якась, план якийсь. Що цей план для Росії? Провальний, карта повішеного. Провальний з самого початку. Чи то хвора уява, ну, з однієї сторони, да, а з іншої сторони повішений це намагання врятуватися. Всі дії повішеного, вони йдуть в момент або <clears throat> загнати себе ще глибше через відчуття жертви, да? Через відчуття жертви. Або загнати себе ще глибше в болото, або спробувати вилізти зовні. Що цей план для України? Ну, от вам і карта світу. А що ж, звісно, що ж ви думали? Чи це робиться без... Чи партнери наші західні, або... Що, давайте інакше, що цей план для наших західних партнерів, для Китаю, там, для Штатів, що цей план для західних партнерів наших? От вам і ієрофант. Ви розумієте, для чого все це робиться? Я ж попередньо карти сказала. Так, Для чого це Заходу? Давайте на містичній колоді будемо дивитися. Ну таке, сміх і гріх, так? Все під егідою. Подивитися, створити оцю картинку, створити ідеологію. Для чого це Заходу? Заходу це для чого? Захистити себе в якійсь боротьбі. Захистити себе в якійсь боротьбі. П'ятірка жезлів, звісно, може говорити про боротьбу і та, яка відбувається всередині певних країн, або це розподіл сил впливу в світі, да? Тобто захистити себе, налякати когось, там, ну, дати якісь знаки, якісь сигнали, щось такого плану, а піти від якоїсь небезпеки. Від якої боротьби карта сили. Ну да, тут більше, мабуть, про розподіл. Дурдом. Однією картою, як бачать карти, що це за план, і виходить у нас імператриця. Що таке імператриця? Ну, по-перше, ми знаємо, що да, це карта України, це джерело, це ресурсність. Якщо ми говоримо з вами містично, а ми в руках у мене містична колода, то карта сили, да, карта імператриці. Про що? Про силу нашої землі, про силу нашого народу, про наше ДНК, про природу, про чорнозем. Ну, це, знаєте, це про життя в цілому, да, про продовження роду в тому числі, про знання. Це сила природи, це сила наших людей, наша автентичність. Імператриця та, що дає енергію, могутня, та, що примножує, та, що примножує. Сила нашої землі. Їм це важливо. А на дні колоди карта магу, король пентаклів, маніпуляція ресурсами, маніпуляція грошима, бажання володіти певними ресурсами, бажання збагатитися, бажання по магу розвернути події ситуації таким чином, щоб взяти собі, отримати повний контроль над якимось ресурсами, повний контроль по королю Пентаклів. Це може бути і земля, і природні копалини, ми з вами там дивилися багато разів, да, це питання. От, ну, давайте ще пару карт. Що це для мета цього плану? Ну, от для західних партнерів, там, для Росії, що вони це зробили, що вони хочуть від України. Для чого цей план? Король мечів, який розділяй і владарюй. Про певні умови поставити перед фактом, момент якоїсь, можливо, і ну, навіть це навіть не погроза, бо король мечів не погрожує. Король мечів, він більше як не ставить перед вибором, а ставить перед фактом. Що це для них? Оце хитрість і намагання вийти із кризової ситуації, і намагання знайти шлях найменшим супротивом, щоб вийти з цієї ситуації. Що це їх очима для України? От їх очима, да? Там, західних партнерів і Росії. Що це їх очима для нас, для України? Вихід з кризи, зміни, можливо, переселення, перевезення, шістка мечів, ще карта міграції, ну і мігрантів, і міграції, да, момент переселення, можливо, колесо фортуни, диявол їхніми очима. Ну, слухайте, це стосується якось наших, ну, таке відчуття, що мова йде не тільки про, мова про українців, про нашу націю. І знову компроміс.
Зараз, друзі, природні копалини, да? Ну, таке. А з однієї сторони мова може йти, ну, якось магічно, містично притягнути, звісно, можна в плані наших людей. Да, там королева кубків виходить, карта імператора, це якісь там майбутні покоління, народжуваність і так далі. Ну, в принципі, можна про це говорити. А королева кубків так само може говорити про якісь поклади чогось рідкого. Я не знаю, можливо, щось у нас таке є рідке, можливо, це момент перевезення, можливо, мова йде про порти, про сполучення, про шлях морем. Да, тобто моменти по імператору, знаєте, як створити, ну, як імперію створити, да? Бути вільним в своїх пересуваннях, бути вільним на своїй території, ну, тобто імперські замашки, якщо так можна сказати. Що це <clears throat> для України їх очима відмовитися? Це момент, можливо, десь нас залякати, поставити нам якісь умови. Я так розумію, що разом з цим планом, зараз я гляну, ще якісь умови. Тобто, що це план, це така, знаєте, як просто мильна бульбашка, а за цим планом йде геть щось інше, про щось інше мова йде. Цим планом таке відчуття, що їм просто прикрилися. Україна має тут від чогось відмовитися, да? Це обмежити нас, від чогось відмовитися, можливо, піти на щось менше. Да? Тобто ми от вас тут залякуємо таким, ну, але давайте, ладно, ви такі хороші, давайте там на щось інше. Про що йде мова? Тут про сімка пентаклів, це про врожай, це про природні копалини, це те, чого багато, це те, чим можна користуватися довго, по помірності, те, на що довго вистачить. І знову ж таки, можливо, про рідину якусь, або, ну, мова йде там про якісь копалини, четвірка мечів, це те, що знаходиться там далеко десь під землею, і те, чим можна користуватися довго. І знову питання розподілу світу, карта компромісу, момент торгів, причому шістка пентаклів, це вона знову нам говорить про торги на рівні держав по сонцю, розподіл світу, двійка мечів, двійка пентаклів, карта диявола, знаєте, спробувати промацати, ну, натиснути на слабке, да, знайти в Україні якесь слабке місце, ну, типу, вийде, не вийде. Якось так. Ну, давайте Чи є щось приховано за цим планом? Чи є... Добре, давайте на цій колоді так і продовжимо. Чи є щось приховане? Чи є щось приховане за цим планом? Чи є щось приховане? Якісь умови або щось таке? Чи є щось таке, що прикривають цим планом? Одразу відлюдник. <laughs> Диявол. І королева кубків. Є певні умови, певна інформація. Якісь обмеження. <coughs> Перепрошую. Що це для України? Верховна Жриця. <coughs> Для України це якась підстава. По шуту, дев'ятка жезлів. Таке щось, знаєте, на дурачка. Що це таємне для західних партнерів? Бажання врятувати себе і вийти з якогось конфлікту, але, знаєте, таке відчуття, що це обречені на провал одразу. Тут п'ятірка кубків, <clears throat> всі дії, вони в нікуди. Це просто як якийсь політичний момент, створити якусь ситуацію, створити якусь провокацію. Король жезлів тут замішаний, хтось намагається притягнути до себе увагу. Ну і король мечів, да, тут <clears throat> виключно така історія. Знову ж таки, бачите, по домовленості з певним ієрофантом. Тому сказати, що Захід не в курсі, як ставитися до цієї мапи, і взагалі тут суть навіть не в мапі, а суть в цій інформації. Як ставитися нам до цієї, ну нам, українцям, да, як ставитися нам до цієї інформації. Паж кубків, нам ставитися до цього з легкістю. <clears throat> По пажам спостерігайте. <laughs> Шість пентаклів. Розділяйте, думайте, да? Розділяйте, на що звертати увагу, що варте, а що не варте. Тобто цією інформацією нею прикриваються. Тобто не ведіться, це провокація. Як ставитися, не занурюватися, спостерігати. Спостерігати. Ну і розділяти. Да?
Цікаво, чи має якусь силу цей план взагалі, ну, чи має якусь силу цей план, по магу? Ні, не має ніяку він силу сам по собі, він виходить, цей план, як інформація, як маніпуляція на нашу владу, маніпуляція там до чогось його, ну, короля кубків, це там наш Зеленський, да, і, ну, карта нашої влади, до чогось їх привести, <clears throat> до чогось їх схилити. Бажання. Бажання. Можливо, тут до якихось, знову ж таки, паперів, до якихось домовленостей. Ну, таке, друзі, ну, в цілому сміх і гріх. Як наша влада сприйняла цей план? Як наша влада <clears throat> сприйняла цей план? 10 жезлів. Туз кубків, цікаво. От наші якраз спостерігають доволі агресивно, але по помірності. Тут, ну, моменти де спостереження. Але звернули увагу, я не скажу, що тут, ну, який, знаєте, вкид на рівні імператорів. Тобто сказати, що якось легковажно до цього ставляться, ні, тут не про легковажність, тут кубків, карта правосуддя і карта імператора. Це, скоріше за все, як дійсно, як промацування України, промацування те, на що ми там готові, на що ми не готові, ну якось так. Давайте ще на цій колоді гляну швиденько, як наша влада сприйняла цей план. Ну, просто щоб розуміти, як наша влада сприйняла цей план. Займаються своєю роботою. Що цей план для нашої влади? Паж кубків, от я ж і говорю, момент певного спостереження. Тобто це якісь давні історії, це повтор якихось давніх історій. Чи серйозно віднеслася до цього? Ні. Карта світу тут не про це, тут знову ж таки про спостереження. Є розуміння, що нічого тут не буде відбуватися, але знову ж таки світ якийсь сигнал послав. Не бачу я, бачите, як мир будь-якою ціною. Вон карта двійка мечів, колесо фортуни, да, і така собі дипломатія, карта певної новини або пропозиції, рицарь кубків. Тому розуміємо, що за цим планом ще дещо стоїть. Ну і не просто так всі ці вкиди, вони відбуваються.
Тут більше як не стільки, як в плані війни, скільки світ, розподіл світу, Кремль, ну, туди. Тому, добре, друзі, <laughs> такий розклад, думала, буде коротенький, але ні. Ну, цікаво, бачите, що навіть на містичному рівні карти нам так з вами цікаво розкрили цю інформацію. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, що у нас з вами постійний збір. Запитів дуже багато, буквально завтра, можливо, відкриємо з вами збір на... буде відкрита банка. Є один запит важливий, терміновий, треба швиденько його нам з вами закрити. Тому, друзі, готуйтеся, будемо допомагати нашим військовим наближати перемогу. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.